Сьогодні ми будемо розглядати завдання із самостійної роботи «Хімічний зв'язок і будова речовини». Перше завдання – визнач вид хімічного зв'язку сполуці, утворені хімічними елементами з порядковими номерами одинадцять і сімнадцять. Треба подивитись, що це за елементи у періодичній системі. Елемент, який має номер одинадцять, це натрій, а сімнадцять – це хлор. Тобто ці елементи утворюють сполуку натрій-хлор. Натрій – це метал, хлор – не метал. Якщо неметалічний і металічний елемент сполучаються разом, то утворюється йонний тип зв'язку. Тобто відповідь буде Б. Наступне. Хімічний зв'язок у молекулі гідроген-хлориду утворюється внаслідок перекривання електронних орбіталей. Гідроген-хлорид – це речовина, яка має молекулу H хлор. У гідрогена тут валентність один, у хлора також валентність один. Згадаємо, гідроген, у нього всього один єдиний електрон, і його електронна будова буде така. Гідроген має один протон, один електрон, у нього один нуклонне число. Гідроген знаходиться у першому періоді за періодичною системою. Ось він. Один протон і електрон співпадає з номером, нуклонне число з масою. Один енергетичний рівень, тобто візуально ми поставимо, що це одна дужка. На цьому енергетичному рівні один єдиний електрон. Його графічна буде формула один ес і одна комірка, в якій знаходиться лише один електрон. Це буде S-електрон. Тобто вже у нас перше буде ось одного S-електрона атому гідрогену, хоча тут співпадає всі варіанти, і хлора за періодичною системою номер сімнадцять, який співпадає з кількістю протонів, електронів, ну, нуклонне число можна писати тридцять п'ять або тридцять шість. Частіше тридцять шість пишуть, а маса тридцять п'ять з половиною. Не забуваємо, це винятки. Так, сімнадцять протонів, сімнадцять електронів, тридцять шість. І от скільки дужок або енергетичних рівнів. Кількість енергетичних рівнів співпадає з номером періоду, в якому знаходиться хлор. три. Значить, хлор три дужки, а на останній дужці співпадає з номером групи, в якому знаходиться хлор. Сьома група. Тобто виходить що хлор, у нього три дужки, на останній сім, бо він у сьомій групі, на першій максимально може бути два, на другій вісім. Ми описуємо тільки третій рівень. Третій енергетичний рівень складається з S, P і D підрівня. Раз, два, три, чотири, п'ять. D підрівень п'ять клітиночок. Так. Так, справлю. І розписуємо ці сім електронів. Тут два електрони, залишилося ще п'ять. Спочатку по одному. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут один електрон, кількість, один неспарений електрон. Кількість неспарених електронів співпадає з валентністю, тобто це хлор з валентністю один, і саме отакий хлор в основному стані утворює е, молекулу H-хлор. Тому виходить, що саме ось електрон три П підрівня, ось цей електрон об'єднується із оцим електроном першого С рівня. Тому відповідь наша буде, що один С електрона атома гідрогену і одного три П електрона атома хлору, тому що це третій рівень і саме P підрівень. Оцей неспарений електрон утворює пару з цим неспареним електроном. Так утворюється хімічний зв'язок, перекривання орбіталей. Можна зробити це простіше завдання, якщо, наприклад, просто описати їх електронну формулу, тобто ви можете за періодичною системою написати один ес один, це останній електрон би був, і у хлора було три ес два, три пе п'ять. три пе останній електрон, останній рівень, де знаходяться електрони, тому там і відбувається. Ну, найкраще це видно в графічному варіанті. Так, вибираємо правильну відповідь. Це у нас Б. Спільним у будові іонів кальцію два плюс і хлор мінус є. Іони від атомів відрізняються кількістю електронів. Це той самий атом, який або прийняв, або віддав електрони. <clears throat> А от саме який це хімічний елемент визначає кількість протонів. Це все треба роздивитись у періодичній системі. Запишемо кальцій два плюс і хлор мінус. І проаналізуємо. І хлор мінус. Значить, нам треба перше, там запитується, що всі протон, кількість протонів однакова. Визначимо. Кількість протонів визначають за періодичною системою. Вона співпадає з номером кальція двадцять номер, значить кількість протонів двадцять, і вона не змінюється. У хлора номер сімнадцять, кількість протонів сімнадцять, і вона не змінюється. Тобто виходить, що кількість протонів у них різна. Тому перший варіант не підходить. Далі загальна кількість протонів і електронів. Протонів ми вже знаємо, нам треба дізнатися, скільки електронів. У атома співпадає кількість протонів і електронів, але у нас іони. Значить, згадаємо, що був атом кальцію, а став іон кальцію два плюс. Кальцій два плюс. Щоб перетворитись у іон, нам треба задати він, ну, скільки атома. Дивимось, у атома двадцять електронів, в нього протони і електрони співпадають двадцять електронів, а у хлора сімнадцять електронів відразу. Запишемо так само. двадцять електронів, а хлор сімнадцять електронів, а тут іон хлор мінус. От у кальція не було двадцять протонів і двадцять електронів, двадцять плюсів, двадцять мінусів, тому в нього немає заряду, тому що ну, це в сумі дає нуль. От нам треба зрозуміти, він приєднав два електрони чи віддав. По-перше, якщо уявимо, що він приєднує, він приєднує два мінуса, в нього би стало на два мінуса більше, а у нього тут навпаки два плюс. Значить, він віддав свої мінуси комусь. Якщо віддав, стає менше, мінус два електрони. І перетвориться на йон два плюс. Ну, перевіримо, ось протонів не змінюється, а електронів стає вісімнадцять. Протони – це плюси, двадцять плюсів, вісімнадцять мінусів, в сумі дає два плюс, от якраз у нас і вийшов йон два плюс.
Тепер подивимось з хлором. Був атом хлору, в нього сімнадцять протонів і сімнадцять електронів, у атома це співпадає. Тут у нього з'являється мінус. Він цей мінус приєднав один електрон, і в нього з'явився один мінус. сімнадцять протонів у нього так і залишилось, а електронів тепер сімнадцять плюс один стало вісімнадцять. Тобто на один мінус більше, і що ми бачимо, хлор мінус. Тобто виходить, що в цього кальція електронів вісімнадцять, а у такого хлора електронів теж вісімнадцять. Але в сумі протони і електрони тут тридцять вісім, а тут тридцять п'ять. Тобто не однакова кількість, тому це не підходить. Дивимось В, кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні. Кальцій знаходиться у четвертому періоді, тому у нього чотири енергетичних рівні. На останній дужці, оскільки він ось в другій групі, давайте подивимось. От він у четвертому періоді, значить, у нього чотири дужки. Він у другій групі, значить, на останній дужці два електрони, але ж він віддав ці два електрони. Ось, він віддав ці два електрони, тому в нього на останній дужці не буде електронів. На першій максимально може бути два, на другій вісім, і з вісімнадцяти електронів залишається вісім електронів. два плюс вісім і плюс вісім – вісімнадцять, як ми і написали. У хлора. Хлор, він знаходиться у третьому періоді, в нього три енергетичних рівні, тобто три дужки, і на останній дужці повинно бути сім електронів. Але ж хлор приєднав один електрон, то в нього на останній дужці тепер стає вісім електронів, тут два і вісім. То виходить, ось вісімнадцять електронів перевіряємо, два плюс вісім і плюс вісім – вісімнадцять. То цей енергетичний рівень не розпочався, бо віддав кальцій, то в нього на зовнішньому рівні вісім електронів, тут вісім електронів. Це те, що якраз співпадає кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні. Тобто це буде наша відповідь. Але перевіримо Г, кількість нейтронів.
От е, якщо подивитися, давайте напишемо у вигляді нукліду. У кальція кількість протонів двадцять, а нуклонне число співпадає з масою. За періодичною системою подивимось, ось двадцять – це кількість протонів, а сорок – нуклонне число співпадає з масою. У хлора сімнадцять, а нуклонне число тридцять шість ми вже писали. Це сімнадцять, тридцять шість. Що таке нуклонне число? Воно позначається літерою А, це протони і нейтрони разом. А ось це просто протони. Як нам дізнатись нейтрони? Треба прибрати протони. Тобто, щоб знайти нейтрони, треба сорок відняти двадцять. То тут нейтронів буде сорок відняти двадцять, буде двадцять нейтронів, а тут тридцять шість відняти сімнадцять буде дев'ятнадцять нейтронів. Не співпадає. А, тому ось тут відповідь не підходить. Метал не метал, метал не метал, кальцій метал, хлор не метал. Визнач тип кристалічних ґраток за фізичними властивостями речовин. Невелика твердість, леткі, низька температура плавлення. Тобто такі кристаліч... кристалічні ґратки легко зруйнувати. Якщо речовина летка, легко плавиться, не тверда, це молекулярні кристалічні ґратки.